Івано-Франківська міськрада виділила дванадцять мільйонів гривень для військовослужбовців. Таке рішення п'ятдесят третьої сесії. Кошти призначені для бригад Т Р О, морської піхоти, штурмових та механізованих підрозділів З С У.
Ми ухвалили рішення про підтримку молодих до сорока п'яти років, молодих вчених, науковців. двадцять п'ять науковців будуть отримувати по двадцять тисяч гривень з міського бюджету щомісяця протягом року. Таким чином ми хочемо підтримати молодих науковців, вчених. Це дуже важливо для нас.
Також міська рада вручила відзнаки за честь та звитягу. сорок одному захисникові їх присвоїли посмертно. Серед нагороджених – герой Сергій Мазунін. Про нього розповіла дружина Алла.
Мій чоловік служив на Запорізькому напрямку і на цьому ж напрямку загинув. Він був А двадцять п'ять вісімдесят два. Ця відзнака означає те, що про нас пам'ятають. Це повага до загиблого, повага до того, що він зробив для нашої держави, що, що це не даремно, тому що він хотів бути, він хотів бути не на Запоріжжі, він хотів бути десь далі і далі і далі, звільняти свою батьківщину.
Інший блок сесійних питань склали відзначення молодих науковців та створення комунальної установи з питань для залучення іноземних інвестицій. Її назва – Офіс євроінтеграції та розвитку. Подібні структури вже функціонують в інших містах України.
Ми робимо пріоритет на країни Є С і буде залучати зовнішні кошти, і не тільки кошти, а й політики зовнішні для, для Івано-Франківська, для його розвитку, для впровадження кращих політик, для покращення інфраструктури міста, для покращення життя наших мешканців. Ми плануємо, що до кінця року цей інструмент буде вже успішний, вже буде прибутковий. Ми, зокрема, орієнтуємося на участь у швейцарських програмах, які буквально на днях відкрилися. Ми плануємо активну участь у програмі відновлення України. Зараз ми брали участь в третій фазі, дуже успішно виграли один проект, а другий проект на розгляді. І плануємо в вересні подаватися на четверту фазу цього проекту вже новою комунальною установою. Це має бути успішний бізнес-проект для громади міста.
Чергове пленарне засідання міськради засвідчило, що основним пріоритетом для тергромади залишається допомога військовим. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.